Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми з вами будемо готувати отаку красоту. Звичайно ж, таку красоту не обов'язково готувати. Можна приготувати звичайні прості бутерброди, а таку красоту приготуємо на свято. Перший паштет чи намазка вам всім відомий. Я трішки внесла свої корективи. Тобто взяла три відварених яйця, два смачних плавлених сирки, а також одну відварену моркву і три зубчики часнику. Все покришила дрібнішими шматочками, щоб зручно було перебивати в блендері. Думаю, всі готували такий, як його ще називають, єврейський салат. Відварені яйця, плавлений сирок з часничком з майонезом, натирається все це на тертушку. Я ж трішки по-іншому зробила, а ще додала відварену моркву. Якось я робила такий салат, натирала сиру моркву і всі складові також натирала на тертушку. Сьогодні ж я вирішила перебити все блендером і ще додати відварену моркву. Моя знайома на основі цих продуктів готує ще салат білочка. Плавлені сирки, відварені яйця, горіхи волоські. Все натирається на дрібну тертушку, горіхи подрібнюються. Все заправляється майонезом. Якщо вам сподобалась така ідея, можете спробувати теж приготувати іще і такий салат. Я ж сьогодні з цих продуктів готую не салат, а намазку, тобто такий паштет. Все перебиваю блендером, додаючи дві столові ложки майонезу. Але от часник сюди не потрібно додавати, краще його пропустити через прес або потерти на тертушку дрібненьку. Чомусь мій подрібнювач погано справляється з часником. Здавалося б, невеликі зміни. Все не потерти на тертушку, а перебити в блендері. Смак уже буде іншим, я вас запевняю. Або ж ще одна невеличка варена морква. Колір інший і смак теж інший. Такий паштет-намазка виходить дуже ніжним і смачним. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, вам сподобається. А використовувати його можна будь-де. Можна начиняти яйця, можна просто намастити на шматочки хліба, так як я це зробила. Дивіться, як яскраво, красиво і без заморочок. Другий паштет намазку я буду готувати з баклажанів. Беру чотири невеличких баклажана, мию їх, зрізаю кінці. Баклажани я буду запікати в духовці. Для цього, щоб вони там не зірвалися, наколюю їх дерев'яною шпажкою з усіх сторін.
Баклажани відправляю в розігріту до ста вісімдесяти — двохсот градусів духовку хвилин на двадцять-тридцять. Перевіряйте, щоб баклажани стали м'якенькими. Готові баклажани дістала з духовки і накрила їх фольгою. Можна зложити в кастрюлю і накрити кришкою, або зложити у целофановий пакет. Почекати, поки вони охолонуть. Тепер ми будемо знімати з них шкірку. Так всі баклажани очищаємо, нехай полежать, почекають, а я займусь іншими продуктами. Одну чималу цибулину нарізаю дрібненькими кубиками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до готовності. Підсолюю, накриваю кришкою в кінці. Цибулю підсмажую до такого золотавого кольору. Перекладаю її в подрібнювач. Також ще буду перебивати чотири яйця, відварених вкруту, а також баклажани, які я запекла, почистила. Щоб краще все перебилося, буду в два заходи перебивати. Коли все перебивала, в подрібнювач додала три столові ложки майонезу, а також підсолила все за смаком. Треба скуштувати, що тут у мене вийшло. Зовні він дуже схожий на печінковий паштет. Дивіться, який. Але за смаком він не схожий на паштет. Смачний, але інший, звісно ж. За бажанням можна трішки додати ще часнику. Третій паштет намазку я буду робити з кабачків. Я взяла два таких чималеньких, але молодих кабачки. Кабачки нарізаю не дуже тоненькими, але й не дуже товстими кружечками. Кабачки нам треба приготувати так, щоб вони були м'якенькі, але не смажені і поменше соку пустили. Я вирішила кабачки запекти в духовці. Отак викладаю їх на деко, не солю. Може, потім в кінці трішки скроплю олією їх.
Кабачки відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду, я думаю, може десь хвилин двадцять-тридцять. А я тим часом дрібненько нарізаю одну чималеньку цибулю. Цибулю відправляю в сковорідку з олією і підсмажую до золотавого кольору. Кабачки також уже запеклися, дістала їх з духовки. Ну що я вам скажу? Деякі кабачки не дуже зарум'янилися, а деякі от такі о, але трохи пустили сік, сік я злила, він нам не потрібен. Так як кабачки нерівномірно приготувалися, деякі з них хрумкі, я всі їх відправляю в сковорідку до цибулі, накриваю кришкою і протушковую до готовності. Кабачки з цибулею викладаю в широку пласку тарілку, нехай постоять, охолонуть. Тепер уже до них за смаком можна додати й солі. Також ще в цій кабачковій намазці буду використовувати два плавлених сирки. Сирки нарізаю дрібнішими шматочками і додаю в подрібнювач. Також сюди буду додавати кабачки із цибулею, які вже охололи. І теж не всі додаю, а порціями. Перед тим, як перебивати, додаю ще дві столові ложки майонезу. Куштую за смаком, чи достатньо солі, чи майонезу достатньо. Якщо чогось не вистачає, додаємо, звичайно. Я ще забула сказати, що я трішки додала чорного меленого перцю. От такий паштет намазка в мене вийшов. Він дуже ніжний і смачний. Зараз я вам покажу, як можна прикрасити таким паштетом різні страви, а також прикрасити звичайні бутерброди. Це красиво, яскраво, незвично, святково і дуже-дуже смачно. В цих бутербродах я поєднувала різні намазки. Якось я бачила, що печінковий паштет готують, а зверху його заливають таким ягідним соусом. Хоч у мене паштет і не печінковий, а лише баклажанний, я теж вирішила залити зверху от таким от варенням. Так як зараз варю сливове варення без цукру. Ну, а чому би не поекспериментувати? Треба спробувати.
М-м-м, дійсно смачно. <laughs> Смакота. Може, не всі зрозуміють мої смаки, бо, наприклад, не всі можуть зрозуміти, як можна їсти солоні бутерброди з солодким чаєм. Але в деяких національних кухнях таке поєднання – це звична справа. Запам'яталося мені, як колись мама розповідала, що під час війни вона була ще дуже маленькою і бачила, як один німець їв бутерброд. Спочатку, мама каже, він дістав таку костяну, вона казала, коробочку, відкрутив її і на шматок хліба намазав повидло, а зверху положив сирий м'ясний фарш. <laughs> От таке навіть їдять. А маму, до речі, він пригостив хлібом з повидлом. І хоч мамі було років три, не більше, вона запам'ятала це на все своє життя. Вибачте, що я вам не все по темі розповідаю, бо дехто може написати знову бла-бла-бла. Ну що ж зробиш, іноді люблю поговорити, як усі жінки, звісно ж. Все, закінчую. Дякую вам, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Дивіться мої відео, готуйте за моїми рецептами. Не бійтесь експериментів. Спочатку спробуйте, а потім скажіть, любите ви таке чи ні. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте ви і ваші рідні й близькі дуже і дуже щасливі завжди, при будь-яких обставинах.